Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий, давно я не автостопив, насправді. Давно не автостопив вже. Півроку точно не автостопив, мабуть, наскільки можу пригадати. І от з трьома <laughs> робочими автівками йду пішки, насправді йду забирати ската. Течика мені ладнають. Медуза, Шкода, універсал у побратима зараз там працює. От, а мені на скаті поміняли гальмівні колодки і зробили розвал сходження. Все разом вийшло 2750 наших із вами грошей. І це мене усміхнуло, тому що, я наскільки розумію, там щось десь зогнило, відпало, розвалилося, і там довелося робити додатково значно більше роботи, ніж очікувалося першочергово. От. Ну, тут не те, щоб дуже той таксі ходили, <laughs> то зараз прогуляюся трохи лісом, полем, заберу скатика і буде мені щастячко. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.